Всім привіт! Сьогодні отримала посилочку від одного магазину. Заказала собі лохину. І зараз подивимось, наскільки вона гарна і гарно упакована прийшла. Ось такі дві великих коробки мені прийшло. Я зверху вже відкрила, подивилася, а вже далі будемо розпаковувати разом. Тут 4 різних сорти замовила. Зараз будемо дивитися на якість. Зараз я витягну і далі побалакаємо. Ось я витягнула з однієї посилки. Тут два кущика, дві різних. З коробки було неудобно одною рукою витягати, тому я витягнула сама. А тут зараз спробуємо разом відкрити. Ну, доволі так непогано. Я так майже так само квіти відправляю, але я трошки краще. Ось вивільнила з пакета. Це в нас кущ Pink Lemonade. Вона рожева. А це в нас трошки вазон прим'явся, але це не страшне. Ми його розрівняли. Це двохрічка Торо, а Pink Lemonade трьохрічний. Ну, такі доволі непогані кущі. Зараз розпакуємо ще одну посилку. Тут також два кущі різних. Зараз я звільню від коробки і побалакаємо далі. Ось ці переставила сюди. І будемо вивільняти ще два кущі. Ось моя накладная.
Ось як вона виглядає. 4 саджанці. Лохина Pink Lemonade, лохина Blue Gold, лохина Торо і лохина Чандлер. В общем, будемо вирощувати. А поки будемо розпаковувати, звільняти від пакетів ці кущі. Ці, звісно, кущі важчі, ніж ті. Но як ці, наче як залили прям перед відправкою, а ті сухі. Ну, це не важно. Зараз звільнимо і я все покажу. Ось звільнила я від пакетів. Це смітник. А це мої лохинки. Тут знову трошки помінявся вазончик, але то не страшне. Це Blue Gold. Такий дуже гарненький кущик прислали. Ой. А це кустик Чандлер. Ну, теж такий непоганий. Тепер зараз переставлю їх і продовжимо. Ось переставила. Зараз хочу поодрізати. Тут є такі пошкоджені листочки. Я думаю, що вони тут не потрібні. Так, ну на цьому кущі нема, на цьому також нема. От саме найбільше постраждав при пересиланні, чи може це він такий і є, це Pink Lemon. Тут дивлюся, і гілочки сухі. І так теж дивлюся, що геть щось трошки погані ці. То, ну, то таке. Будемо надіятися, що воно восстановиться і все буде добре. Пізніше з'їздимо з чоловіком до лісу, наберемо соснових гілочок, соснових шишочок, там кори всякої, і вже пересадимо в нормальний ґрунт, і все буде добре. В якому інтернет-магазині замовляла, я не пам'ятаю, як він називається. Висвітився в інстаграмі і довго вагалася, замовляти чи ні, так як досвіду немає з цими кущами, але дуже смачна ягода, корисна, то вирішила спробувати.
Так що будемо. Але інтернет, як називається магазин, я залишу в назві цього відео. І ви зможете, якщо захочете перейти, подивитися їхній асортимент. В них там не тільки лохина, в них там багато чого іншого є, і квіти є, і кущі, і дерева, і полуниця є. Дуже багато чого. Так що в них є наложений платіж при мінімальній передоплаті 200 гривень. Тоді йде наложка. А так, по повній наложці вони не відправляють. Так що будете знати, якщо надумаєте, також купляти. Ну, взагалі, я задоволена своїм замовленням. Саме найбільше кущ мені понравився оцей великий. Він такий прям гарний-гарний. Це двохрічка Торо. Він такий хороший. Всі інші також непогані, але, ну, вигляд оцього більш кращий. Так що будемо вирощувати. На цьому я хочу завершити своє відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось відео. Та на все добре. Всім пока.